ЗСУ допомагай, перемогу наближай, бо донат на ЗСУ допоможе бить русню.
У центрі Полтави по вулиці Соборності ярмарок. Він благодійний і спрямований на підтримку Збройних сил України. Тут можна придбати їжу, квіти, сувенірну продукцію. Ціни стартують від 10 гривень, кажуть волонтери.
Можна купити зефір, бізе, пряники, дивіться, теж такі сувенірні, патріотичні. Десерти, власно, дівчата приготували. Сувенірна продукція, да, дивіться, люди літнього віку, вони в'яжуть носочки, там, іграшки.
Побачивши ярмарок, вирішив просто задонатити полтавець Іван. Каже, завжди охоче підтримує такі ініціативи.
Просто побачив, вийшов тут, предложили, вирішив допомогти. Просто задоначу. Для підтримки Збройних сил України.
Зібрані гроші направлять на закриття різних запитів захисників, говорить волонтерка Людмила Ковтун.
Всі прапори, які ви тут бачите, всі нам подаровані за те, що ми допомагаємо. Ми намагаємося допомагати якомога більшим бригад. Кожна бригада дає якийсь свій запит. Там комусь скоби, комусь лопати, бензопили, утеплювач, сухі душі від комарів, носки і все різне.
Такий ярмарок волонтери влаштовують щомісяця. Минулого разу на потреби наших воїнів вони зібрали 79 тисяч гривень.